Днями люди відважної професії, рятівники, відзначили своє професійне свято. На урочистостях у калуських рятівників побували наші журналісти.
Рятівник – екстрена ризикована професія, що не має обмежень ні у часі, ні в території. Головне – дії за викликом.
Основне завдання служби цивільного захисту – це запобігання та реагування у випадку виникнення надзвичайних ситуацій.
До прикладу, за дев'ять місяців цього року в Калуському районі було ліквідовано сорок три пожежі, у яких врятовано троє людей, а ще троє, на жаль, не вдалося. Втрати особового складу також бувають, розповідає Віталій Петрович, який уже більше сімнадцяти років у цій службі, тому проблеми бачить наяву.
У цій професії присутній постійний. Звичайно, що фінансування на утримання пожежної рятувальної служби хотілося, щоб воно було повнішим, більшим, щоб ми могли всі сфери нашої діяльності як, забезпечити, профінансувати у повному обсязі. Багато в чому приходиться обмежуватися, але завдання, які стоять перед службою, виконуються. В цілому служба несе своє чергування згідно вимог.
Попри нестачу, влада старається сприяти і нагороджувати, хоча б у професійне свято, адже ем ен есники – одні з тих, хто потрібні нашій державі.
Така служба, як ваша, скажімо, як медицина, медицина швидка допомога, міліція, це які ті організації, ті служби, які, напевно, потрібні найбільше. І їх викликають люди, коли біда найбільше. Я хочу побажати вам, щоб ви отримували достойну заробітну плату за цю роботу, щоб ви отримали подяку від людей. І найбільше, що я хочу побажати, Божого благословення і, і, звичайно, завжди захисту від Матінки Божої.
Міські очільники, обласні керівники та священнослужителі, вітаючи, бажали присутнім якнайбільше спокійних днів і ночей та найменше надзвичайних ситуацій. Але служіння людям за будь-яких обставин – це основний обов'язок пожежно-рятувальної служби.
Служу народу України.